Психологиня Ейзенбергер з колегами вивчала поведінку учасників, які грали в спеціально розроблену комп'ютерну гру «Кібербол». Вони були в шоломах віртуальної реальності, і їм говорили, що в цій грі вони грають з іншими гравцями, тобто з їхніми аватарами. Проте в ході експерименту гравці, які перед тим грали і пасували учаснику експерименту м'яч, починали його раз по раз ігнорувати і не пасувати йому м'яч. При цьому, коли гравця починали виводити з гри, гравця, який, власне, був піддослідним, в нього активувалися ті самі зони мозку, які активуються, коли ми переживаємо соціальне відкинення. І в результаті виявилося, що соціальне відкинення сприймається нашим мозком і тими ж ділянками так само, як фізичний біль. Під час гри в кібербол активувались ті ж самі ділянки мозку, які пов'язані з неприємними фізичними відчуттями від переживання болю. Тобто виявилося, що біль емоційної відкинутості наш мозок переживає так само, як фізичний біль, як начебто ми би поранились або в нас боліли якісь частини тіла.